Нічого не нагадує? Друзі, як я і обіцяв, сьогодні ми поговоримо про ту корисну копалину, актуальність видобутку якої навпаки зменшується із часом, на відміну від багатьох інших, а саме про кремінь. Мене звати Антон Килимчук, і ми сьогодні будемо продовжувати знайомитися із колекцією гірських порід і мінералів у Христофорівській бібліотеці. Отже, кремінь і кремній. Ви, напевно, чули обидва цих терміни, правильно? Я не дарма на другій долоні не взяв нічого, адже кремній, він не зустрічається у чистому вигляді у природі, не дивлячись на те, що це взагалі другий мінерал із таблиці Менделєєва, який в цілому поширений по території земної кулі. Уявіть собі, 26,7% взагалі усіх хімічних елементів, які поширені по земній кулі, це кремній. От. До речі, кремній і кремінь, вони не напряму пов'язані між собою. Це, будемо так казати, така тотожність. Адже кремній, оскільки він не зустрічається в чистому вигляді у природі, він має вираження у близько 400 мінералах. І це не обов'язково ось таке от пряме співвідношення кремній до кременя. Отже, з кремнієм питання закрили, тепер далі продовжимо про кремінь безпосередньо. Кремінь – це така осадова порода, але на відміну від попереднього гіпсу, вона дуже така щільна і дуже тверда, оскільки твердість кременю складає 6-7 балів. Це доволі багато, наприклад, кварц теж має 7 балів, а загалом шкала Мооса має 10 балів, тобто це більш ніж половина, будемо так казати. 10 балів має алмаз для порівняння, 1 бал має тальк. От. Значить, в тому числі і ця особливість, вона спонукала древніх людей використовувати кремінь як знаряддя праці. А вже далі у середньовіччі кремінь використовували для видобутку вогню. Причому це не обов'язково могло бути кремінь об кремінь, це могли бути і інші співвідношення. Отже, якраз у зв'язку з тим, що кремінь при своїй обробці він мав такий ріжучий скол на своєму краї, його почали використовувати як знаряддя праці або знаряддя зброї, як наконечники стріл, як ножі, як наконечники копій.
От, але вже потім, згодом у середньовіччі, вже його почали використовувати для того, щоб висікати з нього іскри і для видобування вогню. Причому саме перший варіант був, це, як я вже сказав, кремінь, перепрошую, об кремінь. Другий варіант – пірит об кремінь, до речі, що цікаво. І третій варіант – сталь об кремінь, це найпізніший такий варіант. І ще пізніше його почали використовувати вже у збройовій справі, але не та збройова справа, яка була там в період первісного суспільства, коли це ножі виготовляли, наконечники стріл, а коли вже почали використовувати вогнепальну зброю і для рушничних замків також використовували кремінь. Але з часом актуальність цього всього відпадала і, відповідно, і видобуток кременю по всій планеті Земля, він якось зменшувався, зменшувався, і це, врешті-решт, призвело до того, що практично, ну, не те, що всі, ну, велика частина копалень кременевих, вони збереглися у своєму аутентичному вигляді, на відміну від тих же, ну, наприклад, вапнякових, від тих же вугільних, залізорудних навіть. Ну, зрозуміло, що потім ці корисні копалини, вони тільки, попит на них тільки збільшився, і, відповідно, ті реліктові копалини, які були ще там у давні часи, вони просто перекрилися вже пізнішими новітніми, і, відповідно, вони просто не збереглися. А от кременеві збереглися. І причому, якщо ми говоримо про Європу, то географічно це ну, розподіл дуже широкий. Це і Велика Британія, і Бельгія, і Іспанія, і Польща, і Білорусь, і в Україні багато таких кременевих реліктових копалин. Тобто це і територія Донбасу, і територія Харківщини, і межа між Харківщиною і Донбасом. Далі це Вінницька область, Івано-Франківщина, Волинь, а в околицях Кіровограда там навіть збереглися, ну, археологічні такі пам'ятки із майстернями такими, де цей кремінь обробляли. От. Значить, загалом видобутку кременя було кілька стадій. Саме перша стадія – це стадія збиральництва. Тобто кремінь, він, ну, багато де просто от виходив на поверхню, його можна було фактично підібрати або, ну, максимум видовбати із невеличкої такої от ямки. Але у 8-6 тисячолітті до нашої ери всі ці, будемо так казати, поверхневі родовища, вони просто вичерпали себе і людство перейшло, ну, просто довелося заглиблюватися під землю. Але що цікаво, перехід на наступний етап, саме от на заглиблення, на кар'єрний такий або ямний, будемо так казати, спосіб, тому що це не класичний кар'єр, це все ж таки були, ну, ями такі більші. Він відбувався тоді, коли вже попередній спосіб видобутку повністю себе вичерпав по всій території повсюдно. Що це означало? Це означало, що якщо певна спільнота людей визбирала кремінь на одній території, вона не заглиблювалася на цій же території вниз, а просто йшла на інші території. І зберемо тепер там, тепер там, тепер там, тепер там, в спрощеному вигляді. От доки скрізь не розібрали його, не переходили на інший етап. Далі перейшли на явний такий от етап і почали його викопувати з невеличких, ну, будемо так казати, кар'єрів, да, от умовно. От. І вже потім, після того, як скрізь видобули його в кар'єрний спосіб, у відкритий, перейшли на підземний видобуток. І ось таким чином відбувалися ці от переходи. І причому ця етапність, вона своя для кожного великого такого от регіону. Тому тут навіть ну, складно провести такі межі, будемо так казати. От, із використання кременю, ну, окрім того, що його використовували як знаряддя праці, там, для того, щоб вогнище з нього висікати, також його вже пізніше почали використовувати у медичних цілях, тому що якщо зробити кременевий такий от порошок, то ним можна присипати рани, подряпини, і це сприяє заживленню, такому більшому, скорішому загоєнню. От, а в сучасному світі його використовують для отримання кремнієвої води. Тобто для цього достатньо кремінь або гальку таку кременеву опустити у воду, поставити його у прохолодне таке місце, і десь днів 5, там тиждень, у вас буде кремнієва вода, яка має лікувальні властивості. Ось. До речі, колір кременю, він дуже сильно відрізняється. Тобто є як білі фрагменти, так жовті фрагменти, і навіть буває чорний фрагмент, який при цьому не прозорий. Тобто різноманіття дуже таке широке. Він трапляється разом із вапняками і мергелями. Практично всюди. І в Україні також дуже поширений. Дякую за увагу.